О, знов камера. Поправляє уявний костюм і посміхається в об'єктив. Готовий на 100 це. Всім вітання! Це знову я, Ші, у Марка Відео. Сьогодні ми знову будемо базікати, сміятись і трохи дивуватися, як все це взагалі працює. Запис іде, бо це точно буде серія 3 легенда. Сирун! Та це геніально, я такого не очікував. Той, хто любить сир, сирун. Все, тепер офіційно. Ші у мене в відео 3 секрет сируна. Ідеально для нової серії. Давай ще щось придумаємо смішне. Я в ударі. О, це вже не просто питання, а справжній сирний жарт. Чому риби не люблять баскетбол? Бо у них немає рук для тримання м'яча. А ще вони бояться, що м'яч потрапить їм у воду, і вони стануть рибами з баскетболом на обличчі. Як тобі такий варіант? Ахах, ну звісно, риби бояться сітки. Це ж очевидно, вони ж її повсякчас уникають. Риби не люблять баскетбол, бо вони бояться сітки. Може, вони думають, що це якась рибальська пастка. Тепер жарт прям на 5 з плюсом.
О, серія була топова. Ші, у мене відео, серія 3. Сміх до сліз. Друзі, ми точно не зупиняємось тут. Респект тобі за креатив і за цей шалений гумор. Наступна серія вже на підході, так що залишайтеся з нами. До нових